Нагадую, ми з вами на попередньому уроці говорили, що сполучники бувають повторювані, неповторювані і парні. Так? Повторювані – це ті, які в реченні вжиті кілька разів, але тут пам'ятаємо, що вони бувають синонімічні, наприклад, і, і, й – це одне й те саме. Неповторювані – це коли сполучник вжитий тільки один раз, наприклад, там батьки і діти були присутні у залі. Так? Батьки і діти, і вжити один раз, отже, не повторювані. Якщо я скажу і діти, і батьки були присутні, то тут і вже буде яким?
Повторювано.
Повторюваним, бо вжити кілька разів. І основне, на що я просив звернути увагу, це сполучники, які? Ні, не те.
Сурядні.
Парні.
Парні
Парні, що вони рахуються як
Парні.
сполучники.
один.
Вони рахуються як один. Дійсно. Назвіть мені парні сполучники.
Як
Якщо то.
Якщо то,
Якщо то,
то.
чи то, як, хоч
Хоч й. Якби то. Хоч але.
хоч але,
але, да.
Тільки.
не тільки а й,
Як так і.
Так і.
як так, правильно.
Так і.
Не тільки, а й.
Не тільки а й,
Хоч але.
Хоч а,
І якщо.
хоч а або хоч але, якщо то.
якщо то.
Добре, це дійсно парні сполучники. Ми їх рахуємо як один. Сьогодні ми з вами говоримо про правопис сполучників і про розрізнення сполучників і однозвучних з ними сполук слів. По-перше, пригадуємо, що в нас є сполучники, а є сполучні слова. Якщо я кажу речення, пишемо: тут росли квіти,
Окей.
які цвіли довго. Угу. Дивіться, коли у вас є слово які, яка, яке, які, яке ви можете замінити на що, то це у вас буде сполучне слово. Це перший момент. Другий момент, ну, наприклад, мені простіше другим моментом розрізняти. Якщо ви можете ось це слово замінити на якесь слово з попередньої частини, то це буде сполучне слово, а саме займенник, а не сполучне. Дивимось. Тут росли квіти, які цвіли довго. Що цвіло довго?
Квіти.
Тобто ми слово «які» можемо замінити ось цим словом із попередньої частинки. Ага. І тому отут у нас буде своя граматична основа. Які буде підметом, цвіли буде присудком. Тому що замість «які» тут має стояти слово «квіти». Квіти що робили? Цвіли. Ага.
Тобто які може тут буде вже підметом?
Так. І тому це не сполучник, а сполучне слово, тому що сполучник не може бути членом речення.
Можете ще раз пояснити, я не понял.
Уловили?
Капець.
Ще раз, коли ви своє сумнівне слово можете замінити на якесь слово із попередньої частини, то воно буде членом речення. Угу.
А як які замінити на квіти?
Ну, дивимося, якщо у тебе ось два окремих речення. Тут росли квіти. Друге речення. Цвіли довго. Що цвіло довго?
Квіти.
Квіти, тобто слово «які» ми розуміємо, що в цій частині замінили слово квіти із попередньої.
Квіти.
Зрозумів?
Да.
Зрозумів. Так, давайте таке. Я знаю, що буде дощ. І зразу друге пишемо. Я знаю країну, що розташована на екваторі. Так, отже, два речення. Я знаю, що буде дощ, і я знаю країну, що розташована на екваторі. У нас з вами і там, і там є слово «що», так?
Да.
В одному з цих речень воно буде сполучником, в одному буде сполучним словом, а саме займенником.
Перше сполучник.
Чому?
Тому що слово «що» не можна замінити.
Тому що воно не можна замінити.
Ми не можемо замість слова «що» підставити щось із попередньої частинки, правильно?
А в другому реченні.
Так.
Тому тут просто слово «що» буде сполучником.
А в другому сполучне слово, того що ще можна як країну.
А ви казали, що сполучне, то ось це які там було сполучне чи?
Країну замінити. Да.
Ви казали, що там було сполучне. І це буде сполучне також?
Ні, то сполучне.
Тут сполучне слово. Сполучне слово, воно є займенником або може бути ще прислівником. Якщо це буде слово «коли», то це буде вже прислівник, а не займенник. Ага.
Так.
Тут у нас просто сполучник, так? Сполучник членом речення не є, отже не підкреслюється. Дивимось на друге речення. Я знаю країну, що розташована на екваторі.
Країна розташована на
Так, слово «що» замінило слово «країну» із попереднього речення. І виходить, що граматична основа тут буде яка?
ну, підмет.
Що підмет
Що підмет розташована
Підмет «що».
розташована присудок.
присудок, де на екваторі.
Правильно. Ну, то вже не важливо, нас не цікавить зараз. Уловили?
Да.
Уловили. Тому якщо у вас в тестовому завданні десь буде завдання, в якому в реченні біля частин мови, біля слів будуть стояти циферки і попросять поєднати виділене слово з частиною мови, то ось в цих моментах будьте уважні, тому що це може бути і сполучник, і займенник або прислівник. Дивіться собі на речення і з'ясовуйте, це у вас сполучне слово. Якщо так, то це буде займенник або прислівник. Якщо ні, то це звичайний сполучник. Ага.
А ще або прислівником?
Якщо замінює щось з попередньої частини, це сполучне слово. Якщо не замінює, це звичайний сполучник.
А може ще бути і прислівником?
Так. Слово коли, слово як буде прислівником. Ага.
Угу.
Так.
З цим зрозуміло?
Да.
Так, добре. Щодо правопису сполучників. Пам'ятаємо, що складні і прості сполучники ми пишемо разом. Це типу там а, але, що там ще може бути? Проте, зате, однак, так, такі будемо писати разом. Складені пишемо окремо. Дарма що, незважаючи на те, що, попри те, що і так далі. Ага. Тому що, Уловили? Говоримо з вами про розрізнення сполучників і однозвучних слів. Перший сполучник, про який ми говоримо, це якщо і займенник як із... І прислівник як із займенником що. Все просто. Якщо у вас наголос падає на о, то це пишеться разом. А якщо наголос на слові як, то пишемо окремо. Наприклад, якщо я піду на роботу, то отримую зарплату. Угу.
Угу.
Як що трапиться, зателефонуй мені, будь ласка. Угу. Уловили відмінність?
Угу.
Уловили.
Так.
Далі. Якби, якщо наголос на «и», то пишемо разом. А якби, якщо наголос знову ж таки на «як», пишемо окремо. Наприклад, <clears throat> якби на вулиці було тепло, у нас був би кращий настрій. Угу.
Угу.
Як би я не старався, все одно отримав двійку. Угу. Поїхали. Далі. Проте і зате. Протиставний сурядний сполучник проте і зате пишеться разом, якщо ви можете його замінити на але. Угу. Ранок був сонячний, проте прохолодний. Ранок був сонячний, але прохолодний. Те саме. Ага. Я встав рано, зате багато всього встиг. Я встав рано, але багато всього встиг. Угу. Уловили. Про те і за те, тобто прийменник із займенником те ми пишемо окремо, коли не можемо замінити на але. Або я ще кажу, коли ви замість слова те можете підставити якесь інше слово. Він розповів мені про те, як гуляв з подругою. Він розповів мені про прогулянку. Ми слово те замінили на прогулянку. І якщо ми спробуємо замінити на але, в нас не вийде. Він розповів мені, але гуляв з подругою.
Угу. Ні.
Не міняється, правда? Тому, якщо неможлива зміна на але, або якщо ви замість те можете підставити якесь інше слово, пишемо окремо. Уловили?
Угу.
Уловили. І сполучник підрядності «що» пишеться разом, якщо ми з вами можемо замінити його на такий самий підрядний сполучник мети, це сполучник аби. А що б пишемо окремо, коли заміна на аби неможлива. Наприклад, я прийшов, щоб вчитися. Це те саме, що я прийшов, аби вчитися. Значить, пишемо разом. Ага.
Угу.
Що б я йому не казав, він все одно мені не вірив.
Ми розуміємо.
Ми ж не скажемо, аби я йому не казав, він все одно мені не вірив.
Угу.
Так? Отже, пишемо як?
Окремо.
Окремо. Так само замість слова «що» можна підставляти якесь інше слово, тому що тут що, те, те і що – це займенник. Ага.
Угу.
Ага. Уловили відмінність?
Да.
Запитання?
Нема.